Ну нарешті ж, бляха-муха. Ось вона. Ось вона.
Що за
Є, є. Слухай, може це головень? Ну щось таке. Непогане. чотирнадцятиграмовий просто в шахті. Так, пепсікола. Все. Подивіться, які окуня клюють. Бомба, просто бомба. І рибка просто в шахті. Дуже жадібно заковтує. Бачиш, я ж кажу, тільки попадаєш на це п'ятно, одразу слідує покльовка. Всім доброго ранку. Сьогодні ми разом з Владосом виїхали на річку Десенка, і розклади в нас наступні. Поки в нас ранкові найперспективніші години, а в цих місцях теоретично має бути активною щука. Тому саме з неї ми і розпочинаємо. Тому що щука в цих місцях – це зазвичай найбільша риба, яка в тебе може клюнути. А упор в щуку ми будемо робити із класичним джигом. Ось така сімпотна трьохдюймова рибка в мене стоїть в натуралсі. Саме з неї і розпочну. Ну а трошки пізніше, коли риба почне закривати рот, а це обов'язково станеться, будемо більше переміщуватись, експериментувати і шукати якусь альтернативу. Сьогодні буду ловити дев'ятсот другим Оріоном ем ті-шкою з тестом сім двадцять вісім. І якщо класичний джиг а, використовувати більше шістнадцяти грамів я не планую, то альтернативні приманки, а, такі як, наприклад, пількери, можливо, буду ганяти аж по верху тесту вудлища. На Оріоні в мене стоїть чотиритисячна Daiwa Caldia ес сі двадцять перша і нуль шість по Японії Duel Hardcore. Перед переглядом обов'язково попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар, тому що алгоритми Ютуба вони такі. Вам не складно, а мені приємно. Ну і все. Далі ввімкнемось з вами, коли клюне перша щука. Перша покльовка в нас відбулася. Бачите, судачок відпаяв хвостяру.
Ну, скоріше всього, судачок.
Владіслав розловився. Розловився судачком.
Підсів дрібонький.
Да, в мене теж хвилин п'ять тому була судача покльовка, але це під бровкою стоять невеличкі судачки, ось такі. Вон, дивись, хто до нас прийшов. Бачиш, вже, вже чекає.
Тільки дай йому.
Да.
Ага.
О, бачиш. Зараз піде діло.
А.
Зараз в зуби і тікати. <laughs> Дивись, як пішов.
Ледь несе.
<laughs> Да, він знає, на що він чекає. А Влад перелаштувався на невеликі приманки два з половиною дюйми і вже встиг заробити дві чи три судачих покльовки. Одну судачу і я мав на три дюйми, але ж не судака мені на світанку кортить піймати. А зазвичай з гарними судаками тут повні трабли, його тут дуже мало. І на світанку, поки риба може бути більш-менш активною, хочеться впіймати саме щуку, тому що щука тут може клюнути гарного розміру. Поки що перших три точки не принесли жодної щучої покльовки, але вірю в те, що ми її обов'язково заробимо. Якщо чесно, поки що взагалі не впізнаю річку. А за годину риболовлі жодної щучої покльовки. І це при тому, що вона тут є в кількості, але чомусь вона сьогодні геть не активна. Зараз ще трошки повпираюся, і якщо так далі діло піде, будемо перемикатися на окуня з судаком. Ну нарешті ж, бляха-муха. Ось вона. Ось вона. Весь ранок на неї чекав. Під лататтям клюнула. Зачепилася за краєчок. Не факт, що візьмемо. Але нарешті щуча покльовка. Бляха, години півтори я чекав на неї. Палець порізала. Та сюди йди, йоп же твою мать. Ну сюди йди. Сука. Сюда. Іди ж ти сюди. На жаль, покльовку мені зазняти не вдалося, але клюнула отут буквально кілька метрів за лататтям. Бачите, за самий краєчок зачепилась. Да, не дуже сьогодні щука активна, але таки вмовили. Кілошка. Давай, біжи. Бляха, і палець порізала. Побіг я до Владоса клеїти пластир, тому що куснула прям дуже гарно.
Нарешті вдалося розловитися щукою. Мені це, звісно, коштувало порізаного пальця, але нічого страшного, свого ми домоглися. При такому паршивому щучому кльові, як сьогодні, одна щука вже, в принципі, на вагу золота. І така ще не найменша клюнула. Кіло, кіло сто, я думаю, десь так. Непогана щучка. Стояла, ну, буквально метрів п'ять за лататтям, прямо перед звалом. Працювала трьохдюймова рибка в натуралці на дванадцяти грамах. На жаль, щучу покльовку мені відзняти не вдалося, але клюнула вона після ось такого підкиду. Як тільки приманка після підриву почала провалюватись, щука доволі активно її підібрала. Є! О! Слухай, ну це не щука ж. Це, напевно, не щука, ніфіга. Судачок, мабуть. На рибку клюнув. А ну хто ти там? Судачок? Судачок був і відпав. А судачок клюнув з ямки, десь за бровочкою стояв. На ту саму рибку. В натуралці. А, до речі, в сонячну погоду натуралка дуже часто спрацьовує. Тому мотайте собі на вус, експериментуйте, і все обов'язково вийде. Щука в нас сьогодні геть не активна, але зрідка в нас покльовує судачок. Тому саме час змінювати приманку. Пількірок вагою сімнадцять з половиною грамів. На нього може клюнути як окунь, так і судак.
Намило.
Є! Ось тобі і зміна приманки. Ось тобі і зміна приманки. Пількірочок, пількірок. Невелика рибка. Але вона є. Так, хто ти там? Судачок малий чи окунь? Окунь. Пістон. Біля бугра стояв. Можна сказати, ми зловили весь супнабір. Щука була, судак був, окунчика спіймали. Ого, як засікся. О, живчик. Як тільки перейшли на пількера, одразу почала з'являтися активність. А з першого закиду вмовив окунця маленького, на наступному закиді заробив ще одну покльовку холосту. А, і це при тому, що джигом ми тут обкидали просто все. А, і якщо я ловив там на три дюйми, це в принципі завелика приманка для такого окуня, то Владос кидав маленький і результату також не було. А от на пількірочок одразу відреагував.
Далі будемо приділяти час цій приманці, тому що вона... Ох, бачили? Прямо на очах. <laughs> Тому що вона реально працює. Це знову окунь. Знову окунь і знову невеликий. На цій точці на двох ми встигли заробити шість покльовок. В мене п'ять, у Владоса одна. І є думка, що окуню подобається ось цей флюоресцентний трійничок. Можливо, він виступає як точка атаки. Є, є. Слухай, може це головень? Ну, щось таке непогане. Ні, це гарний окунь, здається. Да. За сопельку, правда, сидить, відпав. Але гарний окунчик був. На чотирнадцятиграмовий пількер. На жаль, сімнашку я відпаяв. Все рано чи пізно закінчується. А от на чотирнадцять в прибережній канаві клюнув окунчик. Ще й доволі непоганий. До обіду ми сьогодні лазили, шукали рибу по рельєфу, по гарним глибинам. Але що судак, що щука, ну, майже проігнорували нас. А от зайшовши на мілячки, одразу з'явилася якась активність. А підряд зробив тільки що три покльовки на пількерочок, і все в дуже локальній канавці недалеко від берега. Глибина тут невелика, але рибка стоїть. О, бачиш? Під ногами. Пількер чотирнадцять, да?
Так, сріблі. До речі, дуже жадна покльовка.
Угу. А вони зазвичай такі і бувають.
Всі.
На пількера клює набагато зліше, ніж на класичний джиг.
М. А.
Гарний окунчик.
Ну, в тебе був трішки більший.
Ну, то ж я.
<laughs> Разів два.
<laughs>
<laughs> Блін, зажував трошки.
Це в тебе перший окунь на пількер?
Так, до речі, є таке.
Бачиш.
Все, красунчик.
Catch and release.
Давай, пішов. О, і пішов.
Є. Ще один окунчик. Ще один окунчик. От тільки там, де канава розпочалася, одразу покльовка. О, дивіться. Невеликий, але окунь. В районі зяберної кришки це стовідсоткова покльовка. Давай, малий. А ми чекаємо на більшого. Як ви можете бачити, проводку я використовую доволі швидку, і необхідно це для того, щоб на паузах пількер підвисав якомога довше. Цей тип приманки швидко опускається на дно, і рибі, як не крути, потрібен час, щоб атакувати нашу приманку.
А як з'ясувалося, окунчик стоїть в локальній канавці прибережній, і глибини там, ну, може, метри два з половиною. І от на цій глибині необхідно, щоб чотирнадцятиграмовий пількер підвисав, ну, хоча б в районі двох-трьох секунд. Ну що, друзі, рухаємось далі. Якщо чесно, то далі я ще ніколи не залазив. І дуже цікаво, в принципі, що з цього вийде. А, тут у нас тотальні міляки. Я перед риболовлею подивився карту глибин, але саме ці міляки нам і потрібні. Тому що навіть якийсь мікрорельєф на цих міляках, це вже може бути перспективною точкою. Ого, ого, друзі, є. Щука. Щука. Щука на пількер. Ого. Вийшла на поверхню. Слухай, я навіть не очікував, якщо чесно. Тих-тих-тих-тих. Пірнай, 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 пірнай. Пірнай. Ну, наче непогана щучка. Слухай, ну от на пількер я точно не, не розраховував її впіймати. І з такою покльовкою, це, до речі, перша моя щука, яка на пількер клюнула саме на паузі. Не під час руху приманки. Я спішити не буду. Потрошку. Зараз ми її викачаємо. Вже десь під ногами. Так, головне її в латаття не дати зайти. Ось вона. Ух, дивись, дивись яка. Ще й заковтнула, тільки не зріж, будь ласка. У мене останній пількер такий. Владос візьмеш? Зараз, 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 зараз. Чекай. Чекай, чекай. О, давай. О, та ти що? Йоханий бабай. <laughs> Да.
Тобі трохи пощастило. Дивися, бачиш застібка яка?
Угу. Ти дивись, як вона захавала його. чотирнадцятиграмовий просто в шахті. Ех, ех, ех. На жаль, закровила, друзі. А ну. Владос, розвертайся. Розвертайся. Відкривай. Тікола. Все. На жаль, не вдасться її, скоріш за все, відпустити. Проте ми намагалися. Закровила дуже сильно і навіть пепсікола не врятувала.
Доведеться забрати її з собою. Якщо чесно, то аж трошки настрій пропав. Навіть ловити якось не дуже хочеться після цієї щучки, дуже хотілося її відпустити, але, на жаль, не вдалося. Клюнула вона, до речі, з викида, з міляка, там глибини, ну може метр, ну може півтора максимум, не більше. І от саме на рівному дні вона і стояла. Трави немає, ракушки немає, просто рівне дно. Пройшли ми весь відрізок річки, який вважали перспективним. Рибу бачили, але риби небагато. Сьогодні вона зовсім не активна. І саме тому було прийнято рішення прогулятися і розвідати щось новеньке. Зараз ми прямуємо на річку Дніпро. Подивимося, що з цього вийде. Трохи залізли. Суцільні лабіринти. Це просто жесть. Тут нога людини ніколи не ступала. Цікаво, чи вдасться нам взагалі тут дійти до води? Очерет максимально густий. Я, напевно, фількер заміню на джиг, тому що я тут ніколи не ловив. І не хочеться просто з першого закиду відпаяти цю приманку. Він у мене останній залишився. Ну, зараз подивимося, що тут буде. Що, непоганий окунчик.
Так. Трошки.
Ох, ти дивись.
Трошки є.
Ще й захавав нормально. На рибку два з половиною. О, який. Під травою десь, да?
Так, вздовж камишик. Майже на рівномірку клюнув. Типу, я дуже плавно. Ну, пам'ятаєш, як я тобі казав, що, типу, при паузі я, типу, сповільнився, да? Типу, і оце воно зіграло тут так само. Типу, сповільнився при паузі. Щоб зробити паузу більш довго.
Є контакт. Таки вмовив. Таки вмовив. На ракушці підібрав. Тут доволі гарна ракушка. Не сказати, що вона супер зла, але для окуня прям те, що треба. Дивіться, який. Як у Владоса.
Сімпотні окунчики. О, дивіться. Уявіть, що тут буде робитися, якщо ловити його цілеспрямовано на мілкі приманки. Я думаю, тут настьобати їх можна прям дофіга і трішки. Давай. О, дивіться, який класний ракушняк. От теж йому ще стояти, як не в подібних місцях. Сюди б залізти з ультриком, з якимось маленькими приманками. Я думаю, наловити можна прям багато. Може, якось і організуємо. О! Втащив. Це й подалі, слухай. Гарні ж окуня клюють. Що, зійшов? Ні, не зійшов. Ну, цей поменше буде. Теж на ракушці стояв. Знайшов п'ятно ракушки трошки подалі, одразу покльовка. О. О, о, дивись. Ти дивись. Ух ти, ух ти. Блін, куди ж ти там зайшов? Куди ж ти там, бляха, зайшов? Вилазь. Вилазь, я хочу на тебе подивитись. Трава. Цікаво, він там ще залишився? Ну, наче так. Да, я його вже бачу. О, дивіться, друзі. Оце вже кавунчик. Оце вже воно. Оце вже воно. О, як він захавав, йо-майо. Подивіться, які окуня клюють. Бомба, просто бомба. І рибка просто в шахті. Дуже жадібно заковтує. Ого. Хрен дістанеш. шість грамчиків. Машинне масло. І ось такі приємні окунці в нас покльовують. Ну це ж пушка. Біжи давай. Слухай, там на викиді реально прикольне ракушняне п'ятно. І як тільки в нього попадаєш, одразу слідує покльовка. Є. Бачиш, я ж кажу, тільки попадаєш на це п'ятно, одразу слідує покльовка. І окуня плюс-мінус один в один. Цей трошки менше, але теж непоганий.
Дивіться, як вони жадібно ковтають цю приманку. Приманка ж не найменша. Окунці доволі активні. Бачите, за щуку взяв. Йо-моє. Дивіться, як його порізала щука. Просто жесть. Окунь бувалий. Скажи, я і від щуки пішов, і від Тьоми пішов. Має дожити до кіла. Подивись, які клюють окуня. Йоханий же ж ти бабай. Ну, тема, просто тема.
Так, щоб подалі кидати.
Відпускай.
Нормально. А, ще й вколов.
Розпочинали ми сьогодні із старої доброї Десенки, завершили на річці Дніпро. І так, на двох з Владосом нам сьогодні вдалося впіймати два судачка, дві щуки і, напевно, десятка півтора гарних окунів. Якщо чесно, мені вже не терпиться повернутися сюди із ультриком або з лайтовою снастю, тому що я сьогодні ловив з товстим нуль сорок п'ятим щучим флюром, приманки два з половиною дюйми, ну це хіба що для найактивніших окунів годиться. Я думаю, на правильну снасть він тут має прям пороздавати. Тому подивимось, можливо, наступного разу повернемось саме сюди. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей!